Іллі Ревякіну двадцять два. Більше року він працює черговим станції в управлінні залізничного транспорту Запоріжсталі. На комбінат прийшов після оплачуваної виробничої практики.
Ну, наш же колледж отправлял на практику, поэтому у меня было чуть полегче. Первый раз, да, было страшно, потому что незнакомые люди, поезда, все время. После того, как пришел, освоился почти сразу.
Цьому сприяли наставники. Вони на Запоріжсталі є у кожного молодого фахівця. Ілля прагне кар'єрного зростання. Гарний приклад – його начальник Дмитро Рубан.
Работаю уже восемь лет, получается, с две тысячи семнадцатого года. Начинал помощником машиниста тепловоза, потом стал машинистом, потом начальником станции. Сейчас вот подменяю начальника района. Дальше учиться, развиваться, карьерный рост тут никто не отменял.
Після працевлаштування на Запоріжсталь молодий спеціаліст може розраховувати на навчання коштом компанії, участь у мотиваційних програмах та корпоративній системі знижок на товари та послуги «Сталевий бонус». За перший рік роботи Ілля Ревякін до досвіду отримав ще й приємний бонус. За програмою Метінвесту «Перше робоче місце».
Пришел на рабочее место, сказали, если вы первые работаете, то вы получите вознаграждение в виде пятидесяти тысяч гривен.
За час дії програми до неї долучилося двісті вісімнадцять молодих фахівців Запоріжсталі. Бюджет виплат перевищив чотири мільйони гривень. Інвестиції роботодавців у молодь дають результат, кажуть в управлінні залізничного транспорту комбінату.
Проявляют интерес, стремление. Когда узнают, что есть карьерный рост, прям еще больше стремления у них. Большинство из них планирует оставаться, работать дальше.
Група «Метінвест» фінансує навчання для своїх працівників, їхніх дітей та студентів у першому недержавному університеті «Метінвест Політехніка». Завдяки гнучкому графіку онлайн-лекцій та практиці на підприємствах студенти можуть успішно поєднувати роботу і навчання, їм доступні міжнародні програми стажування.
Якщо молода людина хоче професійне зростання та навчання безкоштовне у Метінвест політехніці. Крім того, на період навчання у політехніці молода людина ще має можливість отримувати стипендію. Завдяки цим простим інструментам молоді фахівці можуть бачити свою цінність на підприємстві та планувати з ним своє майбутнє.
Кожного року комбінат переглядає та посилює свої програми підтримки молоді, яка пов'язує своє майбутнє з металургією. дві тисячі двадцять п'ятий – не виключення.
Цього року ми започаткували додаткову стипендіальну програму для учнів нашого Запорізького політехнічного центру професійної освіти в Запоріжжі. Вона буде полягати в тому, що Молода людина, учень буде отримувати додаткову до академічної стипендію ще від комбінату «Запоріжсталь» увесь е, свій період навчання.
Тим часом вчорашній студент, а нині молодий запоріжсталівець Ілля Ревякін обирає наступну щабель у кар'єрі на комбінаті.
Дальше хочу попробовать составитель, либо попытаться пойти на диспетчера. Возможно, такая у меня есть.
Дізнатися більше про програми для молоді та вакансії на Запоріжсталі можна у відділі кадрів за адресою Південне шосе сімдесят два або за телефоном.